Що є викупленням? Це духовне життя, нове життя, коли ви народжені згори, є новим творінням, зцілені і процвітаєте. Ви йдете дорогою викуплення, коли ви викуплені від прокляття закону, приймаєте благословення Господнє і наслідуєте обітниці Божі. Ісус викупив вас від прокляття закону, щоб ви могли жити зціленими, процвітаючими і вільними. Кожне слово у Біблії, кожна обітниця – це завіт для вас. Навчайте себе говорити Його істини і залишайтесь на боці благословення. Живіть у благословенні, де ви покликані бути дитиною Божою. Візьміть благословення Господнє і живіть в силі і радості. Ви маєте завіт з Богом, який дає вам ту саму владу, що і Ісусові. Прийміть вірою обітниці Божі. Бачте себе і тих, хто оточує вас, процвітаючими, живучими правильно, і зціляйте, збудовуйте. Очікуйте і бачте благословення, і ходіть дорогою викуплення.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
My God has made a way for me.
Ми поклоняємося Тобі, Господи, і благословляємо Твоє ім'я. Дякуємо Тобі.
We give you praise and honor and glory
Ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу за те, що Ти здійснюєш по всій землі, за кожне місто, за кожен континент, за кожен народ, який підносить свої руки до Тебе і віддає честь і хвалу величному імені Ісуса.
for all that's going on all over this planet, for everywhere in every continent, every nation. People are lifting their hands and giving praise and honor to the great name. Thank you.
Дякуємо Тобі.
Thank you.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. В ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. Before you see me, say hello and greet 2 or 3 people and tell them you love the Lord.
Привітайте двох чи трьох людей, скажіть їм, що ви любите їх, і тоді можете сідати.
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи.
Now then,
Отже,
the blessing of the Lord,
благословення Господнє.
you can just read down through each one of these.
Ви можете просто прочитати всі ці вірші. І в посланні до Галатів 3.13, говорячи про благословення Господнє, сказано, що ми викуплені.
Verse 13, in talking about the blessing of the Lord, we're redeemed. Christ redeemed us from the curse of being made a curse for.
Христос викупив нас від прокляття закону, зробившись за нас прокляттям, бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві.
For it is written, cursed is every man that hangeth on a tree, so that the blessing of Abraham might come on the Gentiles.
Щоб благословення Авраама поширилось на язичників,
That's us.
тобто на нас.
I like to read it like this.
Мені подобається читати це наступним чином, щоб благословення Авраама могло прийти до всіх нас.
The blessing of Abraham might come on all because without that, we'd have never gotten a hold of
Хвала Богу, бо без цього ми ніколи б не вхопилися за нього.
it. And
І читаючи слова благословення Авраама,
in reading the blessing of Abraham, go through these.
переглядайте ці вірші. Приділіть час.
Take time.
Зверніться до інших перекладів Писання
Look at other translations and dig in.
і заглибтеся в це,
There's a lot of meaning here.
бо в цьому є багато змісту.
The Lord shall open unto thee his good treasure, the heaven, to give the rain unto thy land in his season, and to bless all the work of thine hand.
Відкриє тобі Господь добру скарбницю свою, небо, щоб воно давало дощ землі твоїй у свій час, і щоб благословляти кожен чин твоїх рук.
There it is again.
Кожен чин твоїх рук. Ось воно знову.
Now look, now get this.
І послухайте, зрозумійте це.
Thou shalt lend unto many nations, and thou shalt not borrow.
Будеш позичати багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого. Ви позичальник, а не той, кому позичають.
You're a lender, not a borrower. Why?
Чому? Зробить тебе Господь головою, а не хвостом.
The Lord will make you the head and not the tail.
І будеш лише на висоті, а не будеш внизу.
You'll be above only and not beneath if you hearken to the commandment of the Lord thy God.
Якщо будеш слухатись заповідей Господа Бога твого.
That is all one statement.
Все це одне ствердження.
Look at it again.
Подивіться на це ще раз.
You shall lend unto many nations, you shall not borrow.
Будеш позичати багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого.
The Lord will make you the head and not the tail.
Зробить тебе Господь головою, а не хвостом, і будеш лише на висоті, а не будеш внизу.
You'll be above only and not beneath. So, well, it looks to me like if it's all right to lend, it's all right to borrow.
Ну, мені здається, що якщо нормально позичати, тоді також нормально і брати в борг.
No, that's not.
Ні. Це неправда.
If you go on and read in the curse,
Якщо ви прочитаєте далі, то те, що перелічене в прокляті,
just the opposite then,
якраз протилежне цьому.
you
Ти нікому не будеш позичати, а завжди будеш лише брати в борг.
shall lend and none. You
Ти будеш хвостом і ніколи не будеш головою.
will always borrow. You will be the tail and never the head.
Ти будеш хвостом і ніколи не будеш головою.
Now,
І що в цьому таке небезпечне?
what is so dangerous?
Чому брати гроші в борг?
Why is borrowed money part being in debt?
Влізати в борги? Чому це частина прокляття?
Why is that part of the curse?
Колись я запитав про це в Господа. Я сказав: Господи, я знаю, що ти не проти, якщо я звертаюся до лікаря.
I questioned the Lord about it. I said, Lord, now I know
Тоді в чому різниця між зверненням до лікаря
you're not cross with my going to a doctor.
і зверненням до банкіра?
I mean, what's the difference in going to a doctor and going to a banker?
І він відповів: Кеннете, щоб звернутися до лікаря, тобі не потрібно складати з ним завіт.
He said, Kenneth, you don't have to enter covenant to go to a doctor.
Тобі не потрібно робити себе залежним від цього лікаря.
You don't have to subordinate to that doctor.
У цьому вся різниця.
That's the difference.
Для Бога завіт дуже важливий.
See, covenant is huge with
Дуже важливий.
І якщо ви складаєте завіт з неправильними людьми, ви з'єднуєтеся з ними.
And you get covenanted to the wrong people. You get connected.
І тоді в ваше життя приходить те, що є в їхньому житті.
Then you get into a place where you have what's in their life in your life.
Так сатана отримує доступ до вашого життя через чорний вхід.
And now Satan has a back door into your life.
А ви і гадки не маєте, як він туди потрапив.
You don't have any idea how he got in there. But you bowed your knee to somebody to get what they have.
Але ви схилили свої коліна перед кимось, щоб отримати те, що вони мають.
And there are people.
І є люди.
In fact, at the same time that I was questioning the Lord about this, he said, Kenneth, I have
Фактично, коли я запитував про це в Господа, він сказав: «Кеннете, є церкви, які винні гроші мафії.
that owe money to the mafia.
І вони про це не знають».
Don't know it. And
І після цього я розмовляв з людьми,
I've talked to people that knew
які знали про такі випадки, про такі обставини і умови.
of situation and conditions like that.
Я не буду зараз розповідати все детально, але я не хочу, щоб мій пастор звертався до якогось злочинного угрупування, щоб отримати гроші для будівництва будівлі церкви.
I don't want my having to go to the
Ми до них не звертаємось.
But when I found out that the blessing of the Lord is more than enough,
Але коли я дізнався, що благословення Господнього більш ніж достатньо, то мені не потрібно туди звертатися. Мені не потрібно ставати залежним від когось.
I don't <laughs>
Якось мені зателефонував один чоловік і сказав: «Брате Коупленд, я дуже благословенний».
called me one day and he said, Brother, I'm just blessed.
Я сказав: «Справді?
I said, really, glory to God.
Слава Богу! Розкажіть мені, як це сталося?»
Well, he said, man.
Він сказав: «Гаразд.
He said, I'm just so thrilled.
Я просто такий захоплений цим. Мені зателефонував один мій партнер і сказав: я хочу, щоб ви зробили наступне.
He said, one of my partners called me and said, now here's what I want you to do.
Я хочу, щоб ви поклали в свій стіл цей акредитив.
He said, I want you to put this letter of credit right there in your desk drawer.
І будь-якої миті, коли він вам знадобиться, все, що вам потрібно зробити, це просто активувати акредитив, щоб отримати те, що вам потрібно.
And any time you need it, all you have to do is just activate that letter of credit to get anything that you need.
Кеннете, це ж чудово, чи не так?»
He said, Kenneth, isn't that wonderful?
Я запитав: а як щодо Филип'ян 4:19?
I said, what happened to Philippians 4:19? Huh?
Що?
Now, see, that looks really easy for him to get that money on that line of credit.
Розумієте, він вважає це чимось таким легким – отримати гроші за цією кредитною угодою.
Man, that's dangerous.
Але це небезпечно.
But
А записане в посланні до Филип'ян 4:19 він вважає чимось надто важким. Ну, я не можу отримати це, коли воно мені потрібно, якщо я стою на записаному посланні до Филип'ян 4:19. А якщо я стою на цьому акредитиві партнера, то я можу отримати це, коли воно мені потрібне.
You better watch out.
Тоді вам краще бути обережними.
You could wind up with, saying that that would happen
Бо ви можете закінчити. Я не кажу, що в даному випадку так і буде, але я знаю випадки, коли це ставалося.
of case
Коли, зрештою, 2 чи 3 людини керують вашим служінням таким чином, що ви не можете приймати кінцеве рішення.
over into a situation those two or three people running your ministry in a way that you can't make final decisions.
Бо вони володіють вами. Вони диктують вам умови. Брат Хейгін якось мало не потрапив до такої ситуації. Все виглядало дуже добре.
Just, he was about
І він дав би свою згоду, але Господь зупинив його і сказав:
to go into so good, and he was about to go into it.
«Не роби цього, бо в цих людей приховані мотиви.
And the Lord,
Вони хочуть взяти під контроль твоє служіння
don't you do that.
і контролювати те, що ти проповідуєш.
They want to take over your ministry,
Тобі краще одразу вийти з цього і не робити це.
what you preach.
Я забезпечу тебе всім необхідним.
Right now, and don't you go into that.
Я забезпечу тебе необхідними коштами».
Money for you.
Амінь. Господь з'явився йому, щоб не допустити це.
From doing that.
Слава Богу! Саме тому нам слід стати такими серйозними, такими захопленими
And so involved.
і такими старанними стосовно благословення Господнього. Слава Богу! Мені не потрібні гроші, які взяті в борг. Мені не потрібно нічого, окрім Ісуса. Він моє джерело, Він моє життя, Він і Його Слово. Слава Богу! Алілуя! Я ходжу на підставі Його Слова майже 55 років. Алілуя! І 54 з них я вільний від боргів. І, звісно, я не планую влазити в борги. Ну, це тому, що ви маєте всіх тих партнерів. Дяка Богу за моїх партнерів, дяка Богу за них. В нас багато партнерів. І приєднуються нові партнери. Але життя без боргів було ще до партнерів. Амінь. Ви чули, що я сказав? Життя без боргів було ще до того, як у мене з'явилися якісь партнери. Окрім Ісуса та Глорії. Амінь. І я розмовляв з братом Кейтом.
До нього прийшов один чоловік.
This man came in.
Він жертвував більше всіх людей у цій церкві.
He was the largest giver in the church.
Він зайшов і сказав: «Мені не подобається, про що ви проповідуєте.
And he came in and he said, I don't like what you've been preaching. And he said, I've been warning you about it.
І я попереджав вас про це.
He said, I'm taking my family out of here and I'm taking other families and so on, several families involved.
Я забираю звідси мою сім'ю і також забираю інші сім'ї. І так далі. І в цьому брало участь кілька родин.
And he said, I'm just here today, sir.
Він сказав: «Я сьогодні тут для того, щоб просто повідомити вам, ми більше не повернемось до цієї церкви».
We'll not be back to this ever again. Well, he was standing there looking out of his window of his office, watching that man leave.
І брат Кейт стояв і спостерігав з вікна свого офісу за тим, як виходив той чоловік. І він сказав: «Господи,
And he said, Lord,
ось церкву залишає людина, яка приносила пожертви більше за всіх».
there goes my biggest giver. The Lord said, no.
Господь сказав: «Ні, я і досі тут. Я і досі тут. Він зробить вас головою. Він зробить вас головою, куди б ви не йшли, що б ви не робили. Він зробить вас головою. Він поставить вас на чолі. Алілуя! Ви вірні, і Він поставить вас на чолі. Дякуємо тобі, Господи Ісусе. Скажіть: я благословенний. Я благословенний при вході. Я благословений при виході. Я благословений в місті. Я благословений на полі. Кожен чин моїх рук благословенний. Я благословенний. Збудовуйте це, збудовуйте це в собі. Вчіться покладатися на Боже благословення. Хвала Богу. Очікуйте Його, очікуйте Його. Це називається надією. Зараз є віра, надія і любов. Гаразд? Віра, вона зараз. Надія. Віра є здійсненням того, на що ми надіємось. А любов здійснює це, бо це Бог. Амінь. Що більше ми досліджуємо це благословення, то більше ви його очікуєте. І це надія. Слава Богу! Я благословенний. Так, я благословенний. Я благословенний.
Я благословенний. Я благословенний. Так, я благословенний. Я благословенний. Кожен чин моїх рук благословенний. Я благословенний. Бог завжди благословляє мене. Я завжди благословенний, всюди благословенний. Якщо ви опинитесь поруч з Джері Савелом, то ви не проведете з ним і 10 хвилин, як дізнаєтесь, що він благословенний і що в його житті діє благовоління Боже. Амінь. Бо він постійно про це каже. І це те, що нам з вами слід робити. Для нас з Глорією це стало вже звичною справою. Ми лягаємо ввечері до ліжка, я беру свій телефон, ставлю його між нами, і ми дивимось проповіді брата Хейгена. Інколи ми починаємо проповідувати одне одному, і ми чудово проводимо час.
Another, and
І Глорія знову і знову каже: «Кеннете, ти усвідомлюєш, які ми благословенні?»
I just over and over
Я відповідаю: «Так, Глорія, розкажи мені про це». І вона каже: «Подивись на цей дім. Подивись, які ми благословенні.
look at how we are blessed.
Ми все маємо. Ми отримали все, що коли-небудь просили в Бога. Ми просто такі благословенні. Він такий добрий до нас. Кеннете, ти знав, що Бог такий добрий до нас? Він такий добрий». І я відповідаю: «Знаю, Глорія, знаю. Він добрий. Він добрий до нас. Він не просто добрий до нас. Він просто добрий. Тому що Бог добрий, і милість Його навіки». Ісус сказав: «Чому ви звете мене добрим? Лише один добрий і благий – це Бог. Він Бог. Він добрий Бог. Він вірний Бог. Він Бог. Тому практикуйте це. Якщо ви благословенні, тоді ви будете благословенними. Говоріть про те, що ви благословенні. Думайте про те, що ви благословенні. Думайте про це. Амінь. Роблячи селфі, кажіть: «Привіт, благословенний». Так. Привіт, благословенний. Ну, я не знаю. Я не можу таке сказати про себе. Ви просто не знаєте моєї ситуації. Що ж? Амінь. Бо для цього потрібне тверде,
Firm
якісне рішення.
decision. I'm going to talk
І на завершення передачі я говоритиму про це.
if you're just now
Якщо ви тільки зараз приймете рішення вийти з такого життя, то знадобиться тверде, якісне рішення.
decision to come out of a
Якісне рішення
Is
Це засноване на Слові Божому рішення,
a word of God-based
яке більше не обговорюється.
about which there is no more argument,
Воно кінцеве. І воно не залишає вам шляху для відступу назад.
and from which no retreat.
Віднині
There's no
дороги назад не існує.
from this day.
З цієї миті дороги назад не існує.
Let me give you an example.
Дозвольте мені навести вам приклад.
Well,
Ну, я вірю, що Господь хоче, щоб я кілька днів постився.
I believe the Lord fast for a few days. You know what's about
Знаєте, що ось-ось станеться?
You're about to eat about 9 of the biggest meals you have ever eaten in all your life.
Ви з'їсте 9 найбільших порцій, які ви коли-небудь їли в своєму житті. Хоча ви наче і не відчували голоду доти, поки не почали говорити про те, що Господь хоче, щоб ви постились.
No kind of hungry until you start talking about the Lord wants you to fast. You just
Ви щойно сказали дьяволу про те, що плануєте щось зробити.
announced to the devil <laughs> that something's up.
І це неякісне рішення.
That's not a quality.
В цьому немає рішення.
There's no decision to
В цьому не було рішення.
that. Is kind of a, well, it wasn't a decision.
Я не знаю, що це було, але воно не спрацювало.
I don't know what it was, but it didn't work.
Але якщо ви приходите до того, що кажете «Я бачу, де я благословений», і я більше не живу в цьому негативному, жалюгідному світі.
But when you come to that place where you say, I see where I'm and I'm not living over that negative old poor is me world anymore.
Вам слід прийняти рішення і вийти звідти. Ви не можете чекати доти, доки ви будете фізично, чи розумово, чи фінансово благословенними і казати «Ну, як тільки я буду благословенний, я буду так говорити».
See, you have to make a decision to get out of there. You can't wait till you're blessed physically or mentally or financially, and then, well, as soon as I get blessed, I'll say it.
Тоді ви залишитесь в тій канаві, в якій ви зараз знаходитесь.
It doesn't work like that.
Так це не працює.
It does not work like that.
Так це не працює. І в цьому нема віри.
No faith. We receive the promise of the Spirit
Як ми отримуємо обітниці Духа?
by what?
Як?
By faith.
Вірою. А віра називає неіснуюче як існуюче.
Faith calls things that be not as though they were. I am blessed.
Я благословений.
Not because I feel blessed, not because I look blessed, not because I got any money.
Не тому, що я відчуваю себе благословенним, не тому, що я виглядаю благословенним, не тому, що я маю якісь гроші, хвала Богу.
Glory to God. I mean, you may not have enough to rub together, but you're blessed.
Можливо, у вас зараз немає кількох копійок, але ви благословенні.
You're blessed.
Ви благословенні.
Hallelujah.
Алілуя!
Well, as soon as I get some money, I'll say, forget it.
Ну, коли у мене з'являться якісь гроші, я буду так говорити. Забудьте про це.
No, no. You need to get down into what we've been talking about here for now 2 weeks, and we're going to go another week on it.
Ні-ні. Вам потрібно розібратись з тим, про що ми говоримо 2 тижні. І ми продовжимо про це говорити наступного тижня. Ми поговоримо про ці обітниці.
We're going to get over into that promise. And when you get that kind of decision made, I'll tell you something else.
І коли ви приймаєте такі рішення, то скажу вам ще дещо.
I'm supposed
Я повинен процвітати.
Я повинен бути здоровий. Я повинен жити правильно. Я повинен бути здоровий. Я не повинен хворіти. Я повинен бути зцілений. Слава Богу. Почніть так думати. І буде таке враження, що всі злітаються з усіх боків, намагаючись говорити вам щось інше. Але просто скажіть «Слава Богу!». І особливо, якщо у вас немає друга віри, особливо, якщо ваш чоловік чи дружина ще не спасенні, робіть так, як робили ми з Глорією. На початку говорив лише я. Глорія взагалі майже нічого не казала. Тому через мій великий рот в мене постійно виникали проблеми. І коли я щось говорив, вона відповідала: «Це твоє сповідання, і я вірю кожному його слову». І, звісно, що б то не було, воно ламалося і розвалювалось прямо на моїх очах. І мені подобається, що робили Кейт і Філіс Мур, коли навчались цьому. Коли хтось з них казав: «О, мені боляче. Знаєш, мені здається, це ніколи не зцілиться». Тоді інший говорив: «Так, якщо ти так говоритимеш». Тому послухайте, це швидко вас змінить. Це швидко змінить вас. Слава Богу! Ні-ні-ні-ні, ні. Це зцілене, слава Богу. Я зцілений ранами Ісуса. Це зцілене зараз. Це зцілене зараз. Скажіть, я не хворий, який намагається зцілитися. Я зцілений, в якого дьявол намагається вкрасти його здоров'я. Я не розорений, що намагається отримати гроші. Я процвітаю, а сатана злодій. Я зцілений. Я здоровий. Я процвітаю. Я все можу у Христі, який зміцнює мене. Я віруючий. Я не сумніваюсь. Підведіться і віддайте Господу хвалу. Слава Богу! Алілуя!
Коли був рік рясного урожаю, ми вірили, що до Царства Божого прийде більша кількість душ, прийде велика кількість партнерів.
Abundant partners
Ми вірили про рясний фінансовий урожай. Але це не все, про що ми віримо.
harvest. But
Ми віримо про все, що Ісус зробив досяжним для нас на хресті.
all we're believing for. We're believing for Jesus has
Він зробив досяжним зцілення. Він зробив досяжним спасіння, процвітання, що були зцілені ті, хто зламаний, були зцілені стосунки.
made healing available. Prosperity, brokenness to be healed, healed.
Зараз час рясного урожаю. Але ми також маємо усвідомлювати, що час рясного урожаю не означає, що ми можемо сісти, скласти руки і розслабитись.
We also have the year of the mean you fold your arms, sit back and I know
Я знаю, що жнива – це старанна робота. Цей урожай потрібно збирати.
is hard work.
Він не буде просто падати до ваших рук.
Work that
Вам потрібно йти і збирати його.
on your lap.
І тут, у африканському офісі місії Кенета Коупленда, ми молимось і проголошуємо ці речі.
We work in the is we go call those things.
Алілуя! Ми просто закликаємо їх. Закликаємо їх. Ми говоримо Слово Боже. Не обов'язково молитися довгими молитвами. Ви просто читаєте і проголошуєте над ситуацією Слово Боже. Вона має змінитися, оскільки Бог сказав у своєму слові, що моє слово не повернеться до мене порожнім. Нам просто слід вірити Його слову. І це те, що мені подобається. Я просто хочу, щоб ми приходили до нього як маленькі діти. Дитяча віра, дитяча віра. Якщо він щось сказав, він це зробить. Я очікую. І партнерам їм потрібно просто очікувати, що Слово Боже працюватиме у їхньому житті. Це час рясного урожаю.
Don't you love her?
Вона вам подобається, чи не так?
I'm so glad you got to meet Christine. You know, we have wonderful directors of our KCM offices all over the world.
Я дуже рада, що ви познайомились з Крістін. У нас чудові директори в наших офісах по всьому світу. Де б ви не знаходились, ми маємо офіс, який налаштований на те, щоб допомагати вам у ваших потребах Словом Божим.
Wherever you are, we have an office that is assigned to help meet your needs with the Word of God. And she expressed about this is the year of abundant harvest.
Крістін говорила про рясний урожай. І в моєму серці сьогодні є бажання підбадьорити вас цим.
And it's in my heart today to encourage you with this.
Як вона сказала, сутність рясного урожаю не просто в грошах.
Abundant harvest, it's not just about money, like she said, it's health and healing.
Це і здоров'я, і зцілення. Але сьогодні в моєму серці люди.
But the thing that's on my heart today is people.
Чи є хтось, кого ви любите, і хто ще не знає Ісуса?
Is there somebody that you love and they don't know Jesus?
Я згоджуюсь з вами сьогодні про те, що вони приходять до Царства Божого і що Господь використовує вашу вірність, щоб досягти їх.
I'm going to agree with you today that they come into the kingdom and that the Lord uses your faithfulness to reach them.
І знаєте, що ми можемо зробити?
And you know what we can do?
Ми можемо взяти насіння, посіяти його сьогодні в служіння і сказати: «Я називаю це насіння спасіння мого друга, мого сина, моєї доньки, мого чоловіка, моєї дружини, моїх батьків».
We can take a seed and sow that into the ministry today and just say, I call that seed my friend's heart, my friend's salvation, my son, my daughter, my husband, my wife, my parents, whoever.
Байдуже, хто це. Закликайте їх у Царство Боже і сійте насіння в служіння, і називайте його їхнім спасінням.
Call them into the kingdom of God and sow a seed into the ministry and call it their salvation and see what God does.
І ви побачите, що зробить Бог. Цей урожай швидко зійде, бо зараз час жнив.
It'll be a quick harvest because It's harvest time.
І насправді, коли Бог каже «урожай», я думаю, що для нього найголовніше – це люди.
And really, when God says harvest, I think the big thing to him is people.
Тому ми згоджуємось з ним сьогодні і пожнемо вашу сім'ю.
So we're going to get in that agreement today with him and harvest your family, harvest my family, my friends in the name of Jesus.
Пожнемо мою сім'ю, моїх друзів в ім'я Ісуса.
So, Father, we sow this seed today.
Отець, ми сіємо сьогодні це насіння.
No matter how big or how small, Father, we sow this and we call it the salvation of our loved ones.
Яким би великим чи маленьким воно не було, Отець, ми сіємо це. І ми називаємо його спасінням наших рідних і близьких.
And we thank you for your faithfulness.
І ми дякуємо Тобі за Твою вірність.
We ask you to use us, Lord, in any way you'd like to bring your word and your peace and your life to them.
Ми просимо Тебе використовувати нас, Господь, будь-яким чином. Як Ти би хотів донести до них Твоє Слово, Твій мир і Твоє життя.
It is the year of abundant harvest, and my loved ones are coming in, in Jesus' name.
Це час рясного урожаю, і близькі мені люди приходять у Царство Боже в ім'я Ісуса.
I want to thank you, partners, for your prayer, your support.
Я хочу подякувати вам, партнери, за ваші молитви і вашу підтримку.
We love you and we appreciate you so much.
Ми любимо вас і ми дуже вам вдячні.
You are helping us to take this gospel all the way around the world, top to bottom, every broadcast, magazine, every product.
Ви допомагаєте нам проповідувати Євангеліє по всьому світу, через кожну передачу, журнал, всі наші матеріали.
Because of you, we're able to send it to help live for Jesus.
Завдяки вам ми можемо їх надсилати, щоб допомагати людям жити для Ісуса.
So go to kcm.org.
Зайдіть на наш сайт KCM.org.ua.
This is Kelly Copeland reminding you that God loves you, we love you, and Jesus is
А я, Келі Коупленд, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.